Привіт! В цьому відео ми навчимося зберігати інформацію про користувача за допомогою сесій, а також кукі. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Кукі та сесії дуже схожі між собою поняття. Вони обидва допомагають нам зберегти певне значення на певний проміжок часу. І, наприклад, якщо ми кажемо про сесії, то вони допомагають нам зберегти значення на одну сесію. Тобто це коли ви зайшли на сайт, ви там працюєте, у вас от іде якби оця одна сесія, а пізніше, коли ви закриєте сайт, виключите, наприклад, комп'ютер, сесія, вона закінчиться якби роботи з цим сайтом, і відповідно значення, яке ви, яке ви там зберігали, воно також буде втраченим. Якщо ж ми кажемо про кукі, то це те саме, але тут ми можемо встановити, на який саме період часу ми будемо зберігати дані. І дані тоді можна зберігати хоч на дві хвилини, хоч на декілька років. Це все виключно від вас буде залежати, наскільки ви хочете зберегти певні дані. І от з кукі ми якраз давайте з вами і почнемо. Для початку я пропоную створити певну зміну, нехай це буде username, та тут буде певне значення, наприклад, як Alex. Тепер я пропоную це значення зберегти в кукі. Взагалі в кукі ви можете зберігати все, що завгодно, це може бути будь-який текст або будь-яке число. Ну, я, наприклад, ось такий примітивний текст там буду зберігати. Так от, щоб нам встановити кукі, ми використовуємо спеціальну функцію, що так і називається як setCookie. Тут ми вказуємо ключ, через який ми зможемо пізніше звертатися до збереженого значення. І ключ може бути чим завгодно, але це повинен бути певний текст. І тут ви вказуєте, наприклад, ну я тут, наприклад, вкажу такий текст, як username. Наприклад, ось такий в мене тут буде ключ. Далі я вказую саме значення, яке я буду зберігати. Я буду зберігати username, який записано ось тут в мене в змінній, тому це тут і прописую. Ну і нарешті третій параметр, який нам потрібно ще вказати, це якби на який час ми все це будемо зберігати. Тут нам вже знадобиться оця функція time, яку ми раніше вже вивчали, і е, за допомогою додавання до цієї функції ми зможемо сказати, на яку кількість секунд, хвилин або ж навіть днів ми будемо зберігати е, оце значення. Давайте я наразі вкажу те, що я буду це все зберігати на сто вісімдесят секунд. Ну, тобто до поточного часу я додаю сто вісімдесят. Що це мені дасть? Це мені дасть те, що, в принципі, вся ця кукі, вона буде зберігатися саме три хвилини, не більше. Також, напевно, додатково ми давайте будемо ще на екран ось в такому грубому форматі виводити повністю весь ось цей глобальний масив кукі, просто щоб ми це змогли з вами побачити. Отже, давайте ми оновимо сторінку, і ми побачимо, що ось тут в нас є тепер декілька значень в цьому глобальному масиві. Одно, одне з цих значень це якраз, якраз наш username, тобто тут є наш ключ, є наше значення.
І також сю-, сюди ж додаються ще, е, певні додаткові ключі. Ці ключі можуть і не додаватися, якщо ви працюєте, наприклад, е, не через P H P Storm, бо ці ключі, як ви бачите, вони додалися через P H P Storm. Ну, загалом це не важливо, які тут додаткові у нас ключі. Головне те, що ми самі змогли зберегти певне значення, і це значення ми дійсно бачимо, що воно є в глобальному масиві. І от вже пройшло більш ніж три хвилини, давайте я оновлю сторінку, і ми побачимо, що дійсно в цьому масиві більше немає оцього нашого додаткового значення. Це знову ж таки логічно, бо ми встановили це значення виключно на три хвилини, пройшло три хвилини, і це значення воно само по собі було просто видалено. І ось тут в якості значення ви можете прописувати будь-яку кількість секунд. Тобто наразі я прописав сто вісімдесят, але я ж можу помножити це, наприклад, на десять, і ось в мене вже є тридцять хвилин, наприклад, помножу ще на десять і отримую там ще більше значення. Ну, а взагалі можете зайти, наприклад, в Google і там прописати дні, наприклад, в секунди, е, ввести там кількість днів, яка вас цікавить, або там кіль-, кількість років, кіль-, кількість місяців і так далі. І все це відразу буде переведено в секунди, і це значення ви сюди зможете підставити. Або ж можна все це вираховувати просто ось от в такому форматі, тобто, наприклад, там шістдесят секунд, ви там множите ці шістдесят секунд на, там, е, наприклад, сто і отримуєте вже сто хвилин і так далі. Да? Тобто, тобто таким, е, простим множенням ви можете дійти до, е, потрібного вам числа. Я, напевно, поки що давайте залишу сто вісімдесят та спробую тепер видалити це значення, е, в такому ручному форматі. Або ж, напевно, давайте я залишу не сто вісімдесят, а навіть тисячу вісімсот, тобто це буде в мене тридцять хвилин. Я оновлю сторінку, в мене виходить тепер на тридцять хвилин було, е, було встановлене це кукі. І тепер, навіть якщо я закоментую цей рядок, і скільки б я разів там не оновлював сторінку, у мене це значення воно завжди тут буде зберігатися, буде зберігатися на тридцять хвилин, потім само видалиться. І щоб мені все ж таки в ручному форматі його якось видалити, е, я можу зробити наступне. Я прописую set cookie, я прописую повністю все те саме, що ми прописували до цього, але замість плюса прописую мінус, і таким чином я якби оцю кукі, його час змінюю на менше значення. І це менше значення — це тисяча вісімсот, тобто це, е, те, на що я встановлював, на те значення я і зменшую. І тепер, коли я оновлю сторінку, а потім ще повторно її оновлю, бо воно, воно не спрацьовує якби відразу, е, то, е, після того, як я це все зроблю, ми побачимо, що більше в нас немає цього значення, дійсно ось тут, е, ми видалили кукі в ручному форматі. Це все Досить круто. І, напевно, давайте ми ще раз все-таки все це встановимо, тобто ще раз оновлю сторінку. От в нас є цей кукі, закоментую цей рядок. І що я хочу тепер зробити? Я хочу просто на екран вивести конкретно лише те значення, яке ми зберігли. Щоб це зробити, ви, звісно ж таки, звертаєтеся до глобального масиву і просто по ключу, оскільки це асоціативний масив, по ключу, який ви ось тут вказували, це username, ви звертаєтеся до певного значення і це значення можете спокійно вивести на екран. Отже, ось тут, бачите, в мене виводиться Alex, виводиться весь масив та виводиться просто одне конкретне значення, яке я і зберіг. Отже, кукі – це дійсно дуже зручна річ, яку ви можете використовувати в майбутньому на вашому сайті. Її можна використовувати, наприклад, для реєстрації та авторизації користувача. Тобто можна, звісно, зробити так, що після авторизації ви все будете зберігати в сесіях, але це буде не супер зручно, бо сесії вони будуть втрачатися кожен раз, коли, наприклад, користувач буде закривати веб-сайт та взагалі закривати, наприклад, комп'ютер. А кукі, вони будуть зберігатися, і навіть якщо через там декілька місяців користувач зайде на ваш сайт, якщо у вас було встановлено достатня кількість часу, то навіть через декілька місяців користувач все одно буде у вас досі авторизованим. Ви будете розуміти, що кукі досі встановлено, і ви це зможете завжди відслідкувати, що досить зручно. І тепер поговоримо про сесії. Після того, що я розказав про кукі, може здатися, що сесії – це щось непотрібне, але насправді сесії вони також дуже е, гарна річ і дуже багато з ними приходиться працювати. Ну, наприклад, уявимо, що ви створюєте корзину на вашому сайті, тобто у вас якийсь інтернет-магазин, і цю корзину набагато простіше створити якраз за допомогою сесії. Бо е, корзина нам не потрібно, щоб вона там зберігалася місяцями. Так? Нам потрібно, щоб поки от користувач знаходиться на веб-сайті, нам потрібно зберігати інформацію про те, що він додав в корзину. І оце все, що він додає в корзину, у якості, там, наприклад, якогось певного рядка тексту, або там е, у якості набору цифр, ми можемо все це зберігати саме в сесії. Тобто сесії вони також відіграють важну роль, просто вони використовуються в інших форматах, наприклад, не для авторизації, а от, наприклад, для збереження інформації про корзину. Тобто кожен раз, коли нам потрібно щось зберегти на недовгий період часу. Щоб працювати з сесіями, перше, що нам потрібно зробити, так це на кожній сторінці, де ми хочемо, щоб сесії у нас працювали, ми повинні прописати таку е, річ, як session start. Е, записується ось таким чином. І я краще давайте це пропишу не просто в index P H P, а я давайте краще це пропишу в header P H P. Тобто ось тут, на самому початку, я пропишу session start. Оскільки header P H P я підключаю в кожному моєму файлі, ну, наприклад, about P H P, а також index P H P, то в такому випадку я, е, виходить, що включив сесії повністю на усьому сайті. І мені це буде, звісно, зручно. Тобто, перше, що потрібно зробити, це включити сесії, інакше ми не зможемо з ними працювати. Далі, я давайте тут створю невеликий коментар, щоб ми розуміли, що це в нас щось вже інше. Тут, можливо, також створю е, коментар, що це куки. І почнемо працювати саме з сесіями. Е, З сесіями насправді навіть трохи простіше працювати, адже все, що нам потрібно зробити, щоб зберегти щось в сесії, нам потрібно звернутися до глобального масиву session. Е, Тут ми самі для себе вигадуємо будь-який ключ, тобто все, що завгодно. Ну, наприклад, давайте, оскільки я вже працював з користувачем, то ключ у мене нехай також буде як username. Ну, взагалі може бути все, що завгодно, ну, наприклад, username. І далі я вказую сюди значення. У якості значення можете прописати сюди число, можете прописати рядок. Ну, я, наприклад, буду підставляти е, оцю зміну username, оскільки вона вже просто в мене тут є. І тепер я можу на екран вивести все це. Давайте ми будемо це виводити за рахунок print R, ось таким чином. Тобто я буду виводити повністю все, що в нас прописано в session. А також додатково я давайте буду прописувати, прописувати це все і виводити через echo. Єдине, ще, єдине, що я додам ще B R, оці різні. І далі просто звернусь до session замість cookie і буду виводити username. Окей, таке ми з вами зберігаємо, оновлюємо сторінку, і от що ми з вами помічаємо. Отже, тепер у нас дійсно є масив з сесіями, там знаходиться лише одне єдине значення, це наш username, і це якраз username, його значення ми вивели на екран. Ось так просто це все тут працює. Ну і в майбутньому ви дуже швидко можете все це використовувати в умовах. Наприклад, ви можете прописати, що якщо там буде session username дорівнювати значенню Alex, то ви будете, наприклад, розуміти, що це у вас адміністратор, наприклад, сайту, і будете тут відображувати там саме адмінпанельку. Ну, це все умовно, але, в принципі, так це може працювати. Те саме може бути і з кукі, тобто ви можете тут прописувати саме по собі, саму по собі умову, перевіряти якесь значення, якщо воно буде дорівнювати чомусь, тоді будете щось показувати, наприклад, на сайті. Ну, тобто це якраз дуже і дуже зручно. Ну і давайте ще вам покажу, яким чином все-таки можна видалити сесії, бо ми вже знаємо, як куки можна видаляти, як ще можна видаляти сесії. Перше, що ми з вами можемо зробити, так це ми, в принципі, можемо видалити сесії за допомогою такої функції, як unset. Ця функція видаляє щось із масиву, ну і, відповідно, це в нас також масив, тому ми спокійно можемо її використовувати. Отже, щоб нам видалити щось, ми прописуємо звернення до масиву, прописуємо ключ, і по цьому ключу елемент буде видалено. Давайте я також пропишу тут ще раз print R, а також B R, і просто подивимося, що ж в нас вийде.
Е, і так, у нас виходить те, що, е, дивіться, ми спочатку е, встановили сесію, далі ми її якби вивели, далі ми почистили цю сесію, ми її видалили, а тому далі в нас вже йдуть помилки, бо більше нема такого ключа, як username, а я намагаюся до нього е, звертатися, да, тому в нас вже далі йдуть помилки. Отже, я давайте цей момент видалю, не буду намагатися якби вивести ще раз ці елементи, бо їх просто вже далі не буде існувати. А разом з тим покажу вам ще одну функцію, яка називається як Session Destroy, і ця функція, вона знищує сесії. Тобто, якщо Session Start він запускає сесії, то якщо ви пропишете Session Destroy, далі, в принципі, робота з сесіями, вона вже буде проваленою, тобто вона буде знищеною і якби не можна буде працювати з сесіями. От ми, в принципі, це і помічаємо, тобто ми, по-перше, видаляємо сам по собі елемент з сесії, а також повністю виключаємо роботу з сесіями. Отже, куки та сесії – дуже зручні речі, які допомагають нам зберігати дані про користувача. Куки ми їх можемо встановити на певний час, сесії вони будуть працювати виключно, допоки в нас іде якась сесія з нашим веб-сайтом. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!